Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на заключний тур чемпіонату України, 4 матча. Перший матч Інгулець Ворскла. Що говорить, така собі рівна пара, небагато шансів є потрапити залишитись у вищій лізі Ворскли чи зіграти перехідні матчі, точніше. А в Інгульця саме. А так фаворита тут немає, я думаю, буде бойова ігра. Буде бойова ігра, я думаю, саме от якщо брати, щось має сходитися, то у першому таймі брати менше по забитим м'ячам. Саме брати менше півтора, менше одного, чи взагалі ризикнуть. Я думаю, в першому таймі вони будуть придивлятися команди один до одної, хоча потрібно перемога обом командам. Придивлятися будуть обом, а так, думаю, гра буде бойова. Думаю, саме Інгулець не буде здаватися, тому що команда, маючи таку президента, який ще платить їм гроші, я думаю, вони мають показувати якусь ігру, якщо хочуть наступного сезону ще залишитись в команді і боротися до останнього, хоча шанси мало. А так про Ворсклу говорить, в неї більше значно шанси, що може поборотися на те, щоб уникнути ігри плей-офф, вона також буде боротися за перемогу. Думаю, тут кому більше повезе, на нічию ставить не стоїть. Думаю, так якби переможця трудно сказати, все-таки віддаю перевагу Інгульцю, хоча більш сильніша команда є Ворскла. Наступний матч в нас це Оболонь Лівий берег. Так само тут якби такого фаворита немає. Рівна пара, хоча обом командам, на мою думку, влаштує саме нічия. Саме нічия, але нічию ставить досить ризиковано і найбільше, ймовірно, це тотал менше 4 ставить. Я не думаю, що тут більше буде, от розглядати саме, що зійдеться саме менше 4, менше 3, 5, 3 і так розглядати, ну там чи менше забитих голів. Я не думаю, що якась команда, вже, от, якщо пропустить гол, вона буде йти вперед, щоб напропускати багато м'ячів, тому що м'ячі також тут рахуються, м'ячі також рахуються, того самого лівого берега будуть рахуватися і в той самий Оболоні, хоча Оболоні достатньо буде не програти. Так само лівий берег, якщо не програє, то він, думаю, буде задоволений в іграх саме на ігри плей-офф, а так фаворита трудно сказати, найбільш ймовірно це саме нічия, як я говорив, можливо, якийсь гол залетить, де і все змінить, невеличкий фаворит, нема тут фаворита, у мене на нічию це матч я саме ставлю. Прогноз саме такий. Наступний у нас матч це Чорноморець, грає Чорноморець Олександрія, так само тут якби немає мотивації що в одної, що в іншої команди. Напевно, є лише мотивація в тренера Чорноморця, я вважаю, тому що він схоче навіть в першій лізі, можливо, залишитись Чорноморцем. Так якби бачу, не проти, як там буде, як поведуть себе гравці, чи схочуть вони і грати в останньому турі, там викладатися. Я думаю, розглядати тут варіант саме по забиті м'ячі. Якщо брати, то тотал більше, брати тотал більше, там півтора, більше навіть 2,5, я думаю, вони не дуже сильно будуть грати так в обороні, тому що ніхто не схоче травмуватися, а І будуть випади і сам Чорноморець, тому я схоче також виграти, як і Олександрія. Можливо, зіграють такий красивий футбол, не будуть просто відбувати номер на полі, скажімо так. Все-таки думаю, в цьому матчі, що Чорноморець такий у мене невеликий фаворит, можна брати навіть фору 1,5, тут великий коефіцієнт дають на Чорноморець, або брати фору 1,5, або на те, що Чорноморець не програє. Брати, от щось таке розглядати саме на Чорноморець. І останній матч Рух Шахтар. Рух Шахтар, тут така фаворит саме Шахтар, ну, як так само в останньому турі будуть грати, там можуть вийти резервні футболісти, тому що нічого не потрібно. Я думаю, Рух буде викладуватись в цьому матчі, але різниця в класі дуже велика в Шахтаря, і з Рухом якось команда мала би бути взагалі боротися за чемпіонство або стати чемпіоном з таким складом, але от так щось не пішло. Ну, в новому сезоні буде новий тренер. А так прогноз так само на забиті м'ячі. Я думаю, Шахтар в цьому матчі заб'є. І так якби заб'є, буде саме більше 2,5 розглядати. Брать в такі ще, напевно, найбільше, що має сходитися, це що не програє Шахтар. Попри те, що матч буде команда не мотивована, я думаю, їй буде навіть легше грати, тому що не буде давити результат, вона може так легко даже виграти гру. Хоча це футбол, хто знає, як воно покаже в цьому матчі, але фаворит саме Шахтар. Для мене, попри те, що в його немає мотивації. Такий прогноз на 4 матча, лайк за прогноз і всім удачі!